П'ятий рік поспіль у Дніпропетровській обласній організації Національної спілки журналістів України відзначають День ветерана журналістики Дніпропетровщини. Традиція, започаткована правлінням Дніпропетровської обласної організації Національної спілки журналістів, є єдиною в Україні. Крім того, не випадково День ветерана журналістики Дніпропетровщини ми відзначаємо напередодні свята Великої Перемоги. Продовжує голова Дніпропетровської обласної організації Національної спілки журналістів України Олексій Ковальчук.
Шановні колеги, сьогодні ми вп'яте відзначаємо День ветерана журналістики Дніпропетровської області. Починаючи з дві тисячі дванадцятого року, для представників медіа нашого регіону п'яте травня стало святковим днем. Саме п'ять років тому було прийнято рішення вшановувати наших колег, які віддали професії все своє життя. Колегам, які пропрацювали в журналістиці чверть сторіччя, вручається знак ветерана журналістики і почесний лист. Тож дозвольте вас привітати зі святом, побажати вам міцного здоров'я, миру, благополуччя та довголіття.
Серед нас є колеги, у житті яких переплелися творчі та фронтові дороги. Це Григорій Олексійович Симак, Микола Антонович Миколаєнко, Дора Васильівна Калинова. За п'ять років сто тридцять п'ять колег удостоєні цього почесного звання. На жаль, лише за останній рік з минулого дня ветерана журналістики пішли за вічну межу шість наших ветеранів. Олексій Хомич Забара, Роман Васильович Міщук, Віктор Юрійович Чумак, Людмила Іванівна Зубко, Галина Петрівна Калініченко, Вадим Павлович Обуховський. З цими людьми йде у минуле історія журналістики нашої області. Тому сучасному поколінню потрібно зберігати ті професійні надбання, задля яких наші колеги працювали все життя. Підтримка ветеранів не лише урочистості, а й щоденна допомога. При секретаріаті Дніпропетровської обласної організації Національної спілки журналістів України діє Рада ветеранів. У планах створення музею журналістики Дніпропетровщини. Надаються путівки для оздоровлення, матеріальна допомога. Передплачуються видання «Вісті Придніпров'я», «Зоря», «Дніпровечірній» та фахове всеукраїнське «Журналіст України». Щороку ми відзначаємо День пам'яті українських журналістів. У Дніпропетровську та області проводяться панахиди за померлими колегами. Також Дніпропетровська обласна організація надає фінансову допомогу для випуску книг.
Цього року на свято були запрошені Рудольф Леонідович Бризгалов, Наталія Григорівна Величко, Анатолій Іванович Олександров, Тетяна Іванівна Олександрова, Володимир Якович Беліч, Валентин Григорович Десятерик, Анатолій Миколайович Дяков, Анатолій Васильович Карманов, Михайло Олександрович Каршенбаум, Вадим Григорович Клементьєв, Олександр Іванович Кутняк, Валентина Сергіївна Матова, Валерій Маркович Наринський, Станіслав Іванович Повод, Валентина Іванівна Попова, Юрій Борисович Райхель, Зоя Володимирівна Нікольникова, Ігор Семенович Маневич, Інна Михайлівна Самаріна. Наступний рік звітно-виборний. Це час підбивати підсумки роботи і продовжувати вдалі починання. Протягом цих п'яти років були започатковані ініціативи, які вже на сьогодні стали доброю традицією. І одна з них – День ветерана журналістики Дніпропетровщини. Тож вітаємо зі святом наших ветеранів, бажаємо їм міцного здоров'я, миру, благополуччя та щасливого довголіття.
Мої дорогі, мої золоті, мої любимі. Я наскільки рада всіх вас бачити, що ви собі не можете уявити, яке щастя, що ми живі, що ми можемо зустрітися, обнятися. І дуже тяжко мені, що уходять мої радіоколеги, телеколеги. Ви ж знаєте, Хованського вже давно нема, а Вєдікової нема. Я всіх можу перерахувати. Але я вам прочитаю вірш, присвячений, присвячений моїм радіо і телеколегам. Доки жива я, й ви живі в мені, так рано згаслі радіоколеги. До мене ви приходите у сні, і на душі стає так вільно і легко. Микола, Лора, В'ячеслав, Семен, Володя, Люся і Ваня Забіяки. Ніщо не зітре дорогих імен, ні часу плин і ні вітри ніякі. Де наша молодість? Гуляє у степах? Чи на яким спинилась полустанку? Вона вся в нас і з нами до останку. І нею цей жорстокий вік пропах. Вона нам помага усе долати. І світить, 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 не згаса. Які у нас були болючі втрати, знялись ми журавлями в небеса. Щиро дякую. І дай Боже, щоб ми ще зустрічалися багато разів, багато разів, щоб зустрічалися.